Підсумовуємо інформаційний день на Першому західному. Вітаю. Матимемо Петріота. Америка таки передасть Україні цю систему протиповітряної оборони. Одна установка такого озброєння увійшла у наступний пакет допомоги від США. Йдеться на сайті Білого дому. Адже країна-терористка Росія свою нездатність протистояти нашому війську компенсує саме ракетними і дронним терором проти цивільного населення. Найбільше страждають прифронтові міста, до яких дістає російська артилерія. Наприклад, вчора ворожі снаряди знову впали у центрі Курахового на Донеччині. Одна людина там отримала поранення. Троє людей, серед яких десятирічний хлопчик, постраждали внаслідок обстрілу Очакова. Це вже Миколаївська область. Без постраждалих, але з понищеною інфраструктурою цю ніч пережила Дніпропетровщина. Там найбільше прилітає по Нікопольському району. А це кадри порятунку дитини після удару російських терористів по житловому будинку у Кривому Розі.
Китя, все хорошо, дочь. Дочь.
Давай я тут буду освобождать.
Мы все живы, слава Богу.
Отойди, отойди, пожалуйста, я тебе на ногу не
Так нині виглядає захоплений росіянами Маріуполь. До такого стану його теж довели російські бомби та ракети, які місяцями падали на місто. За те, що не всі російські ракети та дрони долітають до наших міст, ми дякуємо силам П П О. Це кадри їхньої роботи. А це вже інша історія. Бойові плавці сімдесят третього окремого центру сил спеціальних операцій розповіли, як по воді евакуйовували цивільних з-під носа у ворога. За одну операцію п'ятсот врятованих людей.
Лише один випадок, який заставив так похвилюватися, коли ми забирали цивільне населення, і серед них було дуже багато саме грудничків, маленьких дітей, самих маленьких. І коли ми їх завантажили на човен, передавали матусям їхнім, то це саме так тронуло.
Аби наші воїни були тепло одягнуті і в шапках, наші західні партнери продовжують допомагати українській армії. Ця допомога надійшла від ісландських побратимів.
Ми дякуємо ісландському народу за теплі речі. З тієї частини Європи допомога ще не надходила.
Далі до новин міжнародних. Після відвідин Бахмута президент Володимир Зеленський вирушив до США. У Вашингтоні він в ці хвилини зустрічається зі своїм американським колегою Джо Байденом. Той у Твіттері написав, що з нетерпінням чекав на цю зустріч, адже обом президентам є про що поговорити. А так Вашингтон готували до приїзду глави української держави.
Наші люди незламні. Незважаючи на всі способи росіян зруйнувати наше життя, ми продовжуємо робити своє. У Києві вчителька через відсутність світла після ракетних ударів російських вбивць провела урок просто на вулиці.
Ось ваша задача для домашньої роботи. Вона не з підручника. Тому що в підручнику такої теми немає, але за програмою вона є.
тисячу сто комплектів зимової форми та взуття привезли волонтери на деокуповану Харківщину. Одяг передали військовослужбовцям сто третьої бригади тероборони. А ще завезли на передову генератори. Більше розповість Карина Луніна.
Військові розвантажують фуру з подарунками зі Львова. Тут повний комплект нової зимової форми. Термобілизна, фліска, штани, куртка та берці.
Підошва гнучка, хороша і е, груба, тобто вона е, не дає промерзати нозі. Найголовніше, що в цьому взутті є, це логотип нашого шеврону, нашої бригади. Оцей от лев на фоні стіни.
Курточка класна, з флісом. Фліс, який відщипається, подвійний замок для зручності.
Все це привезли львів'яни на деокуповану Харківщину для своїх бійців сто третьої бригади тероборони.
Величезне дякую волонтерам, благодійним організаціям, громадським організаціям, які залучені в допомогу львівським бригадам. І не тільки автомобілі, госпіталі, ліки, все, що необхідно, все, що наші воїни просять, все допомагаємо.
Львів'янин Віктор Біщук на фронті від початку повномасштабного вторгнення. Каже, запасний комплект зимової форми – це саме те, що потрібно зараз.
Коли е, тривають бойові дії, е, останнє, про що думає військовослужбовець, то про те, щоб залишитися чистим. Ти падаєш в багнюку, падаєш в болото, е, ти повзеш по ньому, і після того форму потрібно прати, чистити, або навіть інколи і викидати просто.
Неподалік лінії фронту, коли приїжджають з підтримкою волонтери чи просто цивільні, не знаю, там збираються організації, не організації. Приємно просто, що підтримують. Просто приємно, не знаю. Корисні речі привозять. Все для перемоги.
Із бюджету Солонківської громади на купівлю форми виділили сімнадцять мільйонів гривень. Цього разу на передову привезли першу партію.
Проблеми з електроенергією, тобто ці швейні майстерні не можуть працювати круглодобово. Дуже тут багато є наших жителів О Т Г, підходять, вітаються, передають рідним вітання, ми їм від них передаємо.
Передали не тільки вітання від рідних, але й вифлеємський вогонь від пластунів.
Чекаємо, любимо, поважаємо і надіємося на вас. Величезне вам дякую, хай вас зігріває.
В взаємодії з іншими підрозділами Збройних сил України, інших складових сектору оборони і безпосередньо приймали участь в звільненні Озерного, Діброви і Ямполя. Наша основна задача – це просування вперед і звільнення нашої території від регулярних військ Російської Федерації.
Разом з іншими захисниками бійці сто третьої бригади продовжують тримати Східний фронт. Беруть участь в боях за Луганщину, Донеччину та Харківщину. Карина Луніна, Олег Гасюк, програма «Очі».
Відсторонили у повному складі. Йдеться про керівництво податкової служби у Львівській області. За наслідками моніторингу роботи органу правоохоронці розпочали розслідування. Причиною стало те, що фіскали відшкодовували П Д В підприємцям без належної попередньої перевірки.
Півроку тому Львівська ОВА запідозрила податківців області у недобросовісній праці, адже вони нарахували відшкодування П Д В у загальному розмірі сто двадцять дев'ять мільйонів гривень підприємцям, які не мають жодного працівника, а сума сплачених ними податків становила всього двадцять мільйонів гривень. Це майже в шість разів менше за одержані відшкодування.
Нам не принципово і не важливо, щоб було поміняно одна посадова особа на іншу. Нам важливо, щоб дійсно мінялися принципи, підходи і щоб бізнес себе відчував комфортно.
Новим виконувачем обов'язків начальника податкової служби Львівщини став Андрій Флис. До цього він очолював відділ, який і контролював відшкодування П Д В.
Обережно затори. Так можна описати стан доріг до кордону минулого тижня. Цьому сприяла різка зміна погоди від дощів до сильних снігопадів. Прикордонні шляхи мають лише дві смуги. На одній у заторах стояли великогабаритні автомобілі, а іншою рухався транспорт в обидва боки. Це не дозволило швидко спрацювати спецтехніці. Чи змінилося щось цього тижня? Дивіться у матеріалі.
Над очищенням доріг від наслідків негоди працювали більше ста десяти одиниць техніки, але уникнути заторів не вдалося. Хоч погода вже поліпшилась, щоб не було таких ситуацій надалі, створили точки чергування спецтехніки у Краківці, біля Шогинь і Рави Руської.
Ми зрозуміли, де треба додати відповідно точки, де буде чергувати техніка з відповідними з піскосумішшю, зроблені відповідні запаси. І думаю, що ми будемо готові до нових таких, як кажуть, погодних викликів.
Що ж до черг на кордоні, то їх має стати менше, адже невдовзі запрацює пункт пропуску для пустих вантажівок. До слова, легковиків на пропускних пунктах накопичується від сімдесяти до ста, натомість вантажівок до п'ятисот. Наприклад, у пункті Шегині-Медика за годину оформлюють до сімдесяти легкових автомобілів на виїзд з України. Тож прикордонники обіцяють, на новорічні свята черг буде менше.
Пункти пропуску, персонал буде забезпечений в достатній кількості і прикордонними нарядами з перевірки документів та огляду транспортних засобів, щоб забезпечити швидке і комфортне перетин кордону подорожуючим громадянам.
Утеплили і оновили фасад та відновили дах. У львівському притулку для дітей благодійники провели ремонт. У цьому закладі соціального захисту Львівської ОВА приймають дітей і підлітків не лише з Львівської області, але й з фронтових територій. Тож особливо зараз, у часи вимкнення електроенергії, неабияк важливо, аби у приміщеннях було тепло.
Притулок служби у справах дітей Львівської облвійськадміністрації. Це заклад тимчасового перебування. І зараз тут живе сорок дві дитини. З них лише дванадцять зі Львова та області, решта з Луганської, Донецької, Запорізької та інших.
Мені понравилися іменно такі люди, які нормально спілкуються, які нормально ставляться. Ну, мені подобається, як вони гарно один одного люблять. Ну, я узнала материнську любов. Ну, взагалі, любов я узнала тільки після тринадцяти років.
Тут діти навчаються, займаються хобі, до них часто приїжджають волонтери. одинадцятирічна Олександра з Запорізької області мешкає у дитбудинку вже три місяці. Мріє стати кондитером, тож вчиться вже відтепер. Розкачує іграшкове тісто.
Мені тут подобається, бо ми завжди ходимо, їздимо кудись на екскурсії, завжди кудись їздимо. Миколай до нас приходив. У нас було в сім'ї дуже нехорошо, і нас забрали, вилучили із сім'ї на дев'ять місяців.
Умови для дітей хороші, проте в приміщеннях було холодно, особливо коли почали вимикати світло, а дах протікав. Тож благодійники вирішили виправити це і в оригінальний спосіб зібрали кошти. Клуб левів міста Львова спільно з польськими партнерами організували багатоденні марафонські забіги в Канаді і Америці. Один із них присвятили Україні і мільйон шістсот тисяч гривень вирішили віддати на оновлення фасаду і даху саме цього закладу.
Наша команда з восьми е, членів, там було шість поляків, е, е, одна німкеня і я один єдиний представник України. Ми, власне, здійснили цей забіг з, з Чикаго до Монреалю. Ми зосередилися на утепленні будинку. Будинок не був утеплений, досить холодно там було всередині, дітки мусили витрачати великі кошти на опалення, а так само це є ремонт даху.
Ремонт завершили за два місяці. Завдяки реконструкції у кімнатах стало значно комфортніше.
Навіть зараз от
Якщо відключається світло, а спочатку ще не було генератора, світло відключається, світла немає, котельня не працює, бо в нас своя котельня паливна. Але в приміщеннях тепло, і діти ходять роздягнуті, навіть в футболках ми просимо їх вдягніться тепліше, а вони нам жарко.
Кошти ще залишились, тож благодійники й надалі будуть їх вкладати в розвиток цього дитбудинку. Зокрема, хочуть відремонтувати його всередині і облагородити територію.
Звичайно, цей заклад треба модернізувати і думати, як робити соціальну адаптацію тих дітей, тому що справді вони жили і живуть в дуже важких умовах вдома, тому часто вони тут діти позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, і їх треба огорнути теплом.
З початку повномасштабного вторгнення в цьому дитбудинку надали соціальний захист двомстам п'ятдесятьом дітям. Чимало з них прилаштували у прийомні сім'ї, деяких повернули до власних родин. Марина Пітеляк, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Карантину бути. Львівське комунальне підприємство «Лев» готується до планової дезінфекції приміщень, обладнання та території. Такі заходи обов'язкові, їх проводять задля безпеки хвостатих клієнтів підприємства щорічно. Щоправда, у період карантину з першого по десяте січня дві тисячі двадцять третього року тваринам потрібно шукати нову домівку. Тож працівники закладу закликають усіх охочих узяти чотирилапих до себе в сім'ю або хоч на тижневу перетримку.
На сьогодні багато тварин потрапляють на територію підприємства з різними видами вірусних і бактеріальних інфекцій. Відтак згодом проходять тривалий курс лікування. Щоб зменшити рівень захворюваності, дезінфекційні заходи проводять взимку кожного року.
Саме зимою морозне повітря сприяє швидкому знищенню інфекцій, а використання дезінфекційних засобів має низький рівень шкідливості для працівників, які ним користуються.
Тож кожен із нас може допомогти хвостатим зимувати в чистих, безпечних і знезаражених місцях. Наразі з сорока п'яти собачок на підприємстві шістнадцять потребують перетримки. Узяти їх додому на період дезінфекційних робіт або ж і назавжди досить просто.
У нас на сайті є фотографії абсолютно всіх собачок, які зараз є на підприємстві, які потребують перетримки. Людина приходить, так само пише заяву на те, що вона забирає собачку, ми реєструємо людину як власнику, під'єднуємо чіп, жетон, всі дані, віддаємо паспорт людині, і вона забирає собачку собі.
Джамала у Львові, переможниця Євробачення, відвідала місто Лева із благодійним концертом, який відбувся в оперному театрі. Усі зароблені кошти артистка пообіцяла передати на лікування дітей, які постраждали від війни.
Джамала постійно зізнається Львову у коханні. Відтак перед концертом вкотре про це нагадала на своїй сторінці в Інстаграм, запостивши селфі на фоні Львівської опери.
Львове, я закохана, завжди казковий. Останній концерт у цьому році. Приємно, що це саме ти, Львове.
Уже в театрі на початку виступу глядачам продемонстрували відеоролик про наслідки війни та страждання дітей.
Newborns. Our medics will have everything they need to save the wounded.
Саме для українських дітей і збирали гроші з цього концерту, а це понад триста тисяч гривень. Організатори заходу запланували до кінця року отримати суму в півмільйона. За ці кошти допомагатимуть лікувати дітлахів та за необхідності евакуйовуватимуть їх за кордон.
На сьогоднішній день ми вивезли вже дітей в Нідерланди, в Чехію. Наприклад, у нас була дитина чотирьох років, він грав на дитячому майданчику і залетіло дві ракети. Йому повністю перебило спинний мозок, і у нас вдалося йому евакуювати в Чехію. Зараз він вже проходить реабілітацію.
Під час концерту Джамала виконувала як хіти, так і пісні зі свого нового міні-альбому «Поклик», який співачка записала, перебуваючи за кордоном в Європі під час вимушеної поїздки через російсько-українську війну. Одну з пісень переможниця Євробачення виконала разом із українським репером Фрілом. Не цим концертом єдиним. Із закликом допомогти Україні та постраждалим від війни Джамала відвідала понад три десятки країн. Співачка взяла участь у понад півтисячі заходах, починаючи від власних виступів, завершуючи прес-конференціями та зустрічами із відомими людьми.
У нас одна мета – повернути наше життя, повернути а, нашу країну, повернути наші території. В Литві збираємо на З С У, а, в Нідерландах збираємо для тимчасово переміщених людей. Війна – це дорого. Війна – це не так, що ти один раз там е, заплатив і все клас. Ні, це постійна потреба, тому що кожен, кожен ранок прилетає до нас.
Наступні виступи Джамала планує уже на дві тисячі двадцять третій. Віталій Ковала, Олег Гасюк, програма «Очі».
Дві поразки і драматична перемога. Так завершився з'їзний тур баскетбольної суперліги для Львівської політехніки Галичини. Протягом трьох днів клуб зіграв із командами-лідерами турнірної таблиці – київським будівельником, збірною Одеської області і Дніпром. Сьогодні, у день народження баскетболу, Алла Васьковська підбиває підсумки домашнього баблу для львів'ян.
Політехніка Галичина від часу свого першого матчу у Суперлізі місяць тому вже провела сім ігор. Три перемоги, чотири поразки і п'яте місце у турнірній таблиці. З таким результатом команда Ярослава Зубрицького почала матч з МІПА Одеса.
Від початку гри команди йшли на рівних. Першу чверть на останніх секундах на свій рахунок записали одесити. Але в другій політехніку вивели вперед Олег Станішевський, Олександр Тіщенко і Микола Полюляк. Рахунок був двадцять сім двадцять на користь львів'ян.
Очень холодный зал.
Дуже холодний зал. На початку робили дуже багато втрат.
Вначале очень много потерь делали за первую половину, тринадцать потерь, это очень много.
За першу половину тринадцять втрат. Це дуже багато.
Здавалось, тепло на майданчику, поки ти в русі. На тайм-аути гравці закутувалися в рушники та вдягали куртки. Перевагу у другій чверті львів'яни не втримали і на перерву пішли з нічиєю – тридцять один тридцять один.
Це наша мала бути перемога. Ми мали виграти цю ігру.
Остання десятихвилинка стала провальною для політехніки. Одесити почали грати зоною, і це стало несподіванкою для львів'ян, з якою вони не впорались. Тому перемога одеситів з відривом у десять очок.
Зона – це ризик трьохочкових. Вони ризикнули, ми не забили.
Далі матч з Дніпром, сусідом за турнірною таблицею. У досить рівній грі наприкінці останньої чверті львів'яни вели сімдесят шістдесят вісім. За вісімнадцять секунд до кінця зустрічі тренер Дніпра Володимир Коваль забрав свою команду з поля через, на його думку, несправедливе рішення судді.
Невже Володимир Коваль забирає з майданчика свою команду?
Команда зі Львова сьогодні не перемогла, тому що ми не закінчили гру. Протязі сорока хвилин знущання над нашою командою я терпіти не можу.
Підсумку Дніпру зарахували технічну поразку двадцять нуль. Клуб подав протест на суддівство в цьому матчі. Завершував домашній з'їзний тур львівський клуб матчем з лідерами чемпіонату – київським «Будівельником», який ще не має поразок. Очікувано, що тут підопічні Ярослава Зубрицького поступилися вісімдесят чотири шістдесят сім.
Обмежена кількість гравців в мене. Може, підсилимося, може, побачимо. Тому треба ще, хотілося б ще один-два досвідчених гравця, було б набагато легше.
Наступні матчі у Суперлізі відбудуться вже наступного року. Політехніка Галичина після ігор домашнього баблу втрималася у середині турнірної таблиці на п'ятому місці. десять матчів, чотири перемоги і шість поразок. Алла Баськовська, програма «Очі».
Це всі новини, які наш інформаційний відділ підготував для вас сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о дев'ятнадцятій. Спокійної нам ночі, зі світлом і без тривог. Все буде Україна!